Ближче, Марк. Даня, ти лівіш!
Дай сюди.
Тадей! Тадей! Просто! Молодець!
Дай пас!
Нього!
Дай пас!
Даня, не забувай, де ти є. Виходи ще! Добре, Арсен! Добре, грай, Даня, прокидай! Прокидай собі! Прокидай собі, працюй! Спокійно.
Дай сюди. Дай, Ігор, Ром, ладно, пішов.
Даня, бляха, не путайся.
Дай, Коблюк є.
Себе, де середина, Макс?
Дай, Ігор, дай!
Саша! Добре, Тимофій!
Остап, довго, Остап, довго то все. Добре, Остапчик. Кот постав.
Дай, Куда?
Бровка. Добре, міняй! Друга! Даня, бляха!
Дай пас!
Ти робиш?
Та де?
Ну, ну, Ростик, Ростик, ну та Ростик. Так, там накриваємо.
Алло, встань сюди! Йди з центральним нападаючим. Ти зліва нападаючий, добре. Все, працюй, Даня, давай, Макс, давай, йди.
Дай пас!
Добре, Макс. Тимофій! Що дивимося? Молодець, Дам'ян. Тадей ближче. Жорстче ногу, Макс. Даня! Не стій! Добре, Макс, молодець, Макс. Добре, Тадей. Красюк, Дам'янчик. Добре, Галюш.
Остап, ну давай, Остап, ну давай же щось.
Рухай. Молодець.
Сохрани той м'яч.
Молодець, Марк. Даня, де ти маєш бути?
Назад!
Але ти, Макс, не... Макс, давай чуть збирайся, Макс.
Рома, та скоріше.
Алло! Назад нижче. Вуще! До середини вуще. До середини вуще.
Та катніть Роману чи Ростику.
Ближче, Даня. Тадей правіш. Все, стій, Дань. На м'яч. Добре, Матвій.
Ігор, не стояти, Ігор.
Добре, Марк. Ширина. Красюк. На м'яч, Тадей.
Там до м'яча!
Супер, Дам'ян. Супер, Дам'ян.
Біжи!
І, і, і!
Ти так ноги.
Кутовий!
Сам! Саша, ти поки що ноль, Саш. Саш, ти взагалі не граєш, ну що? Що ти перелякався, ну що?
Коблюк!
Що воротар має робити?
Рома, не здавайте себе. Рома, станьте ближче, не здавайте себе. І!
Хорош, Макс.
Назад!
Бодя, твій десятий. Ні, шістнадцятий, добре.
Десятого накрийте!
Та Ігор, включайся!
Макс, мой.
Дай пас!
Добре, Даня, говори.
Що то це футбол?
Пас! Макс, проси, Макс. Дай! О!
Ростик, ти думаєш головою? Чи ні?
Матвій, останній раз. Йдеш, йдеш до мене.
Рома! Рома! Валера, Валера, візьми гравця!
Макс, Макс, черкай головою. Алюк, вийди, Даня. Макс, вийди. Чуть.
Аю!
Йо!
Лягай!
Остап, що ти тут стоїш? Та на лінії стій там!
Так стоїш, Макс, так стоїш, да.
Та де йди звідси?
Що ти там робиш? Отак стій.
Валера, візьми гравця!
Ззаді!
Рома, а ти чуєш мене, дружок, чи ні?
Хорош, Тимон. Матвій, більше не підходить.
Дай, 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 дай!
Молодець, Дам'ян.
Ай-яй-яй.
Йо, Матвій!
Ну!
Молодець! Молодець, Кіндер!
Рома, а що Матвійчина, що не вийшов, а?
Матвій, стій, стій, до м'яча в вікно не підійде.
Цирк якийсь з вами!
Як так сваришся, що нам гол забивають?
Бодя, відскоч, від- відкрийся, Бодя!
Ближче! Ближче!
Дай пас, дай, Бодя, дай.
Тимох, працюй, на м'яч, Саша. Саша, давай на м'яч трошки.
Давай!
Та не бійся, Єв!
Молодець, Ситник, молодець, Дам'ян.
Ром, що стало?
Пас. Молодець, Дам'ян, Красюк. Красюк! Красюк, Дам'ян! Макс є! Браво, Даня, браво! Молодець! Сабедін, ти ворота бачиш?
Сабедін, ти ворота бачиш, Сабедін.
Побровці, бой! Побровці, бой! Ну та дай побровці, бой, трошки.
Сабедін, ти коли по ворота вдариш, Сабедін, ти йо-майо.
Дай туди, дай вперед! Ні, ні! Здорово, так давай паси, здорово!
Молодець, Матвій, вперед.
Добре!
Даня! Даня! Та Даня, дай Врублевському!
Ой, Сабедін, Сабедін. Ой, Сабедін, Сабедін. Зірочка ти моя.
Та бий!
Потухша.
Бий, Артем! Бий! Вже врешті-решт кого везеш!
Зараз, хорош, Саш.
Артем, трошки голову піднімай, Артемчик!
Право нападаючий, Сай, молодець. Сабедін,
Влад, ерунда лише грати.
Та він не хотів?
Вибачте.
Та він не хотів?
Перший м'яч.
По м'ячу.
Влад, бери. Ні, ні, Влад, забирай. Забирай, Влад. Забирай. Бодя, що ти стоїш один?
Дев'ять на полі! А скільки їх грає суддя?
Бодя, реф, реф. Дев'ять на полі.
Тихо, тихо.
Давай просто стань, Сабедін!
А дев'ять чорних.
Ні.
А, та де?
Влад, Влад, ну давай, Влад.
Давай всередину, Тимофій. Ти, ти ховаєшся від м'яча. Зліва нападаєш. Як ховатися від м'яча?
Перший м'яч.
Молодець. Добре. Впереді, Даня, ми будемо за м'ячі чіплятись чи ні? Чи просто будемо там гуляти? Макс, проси м'яч.
Та ти не його пасуй м'яч дивись!
Просто, Даня. Даня. Добре. Добре, Максим, добре. Добре, Дам'янчик, підходи.
Давай, Влад, давай.
Ти бачиш де? Федін взагалі мене сьогодні не розуміє.
Пішов! Пішов!
Красюк Дам'ян! Красюк Дам'ян!
Скоріше!
Та Федін, я вже змучився твоє прізвище говорити.
Бодя, піджимай!
Бодя, та піджимай!
Молодець! Вище, хавай! Ближче, Тимофій, ти не там!
Дай, Владу, дай, Владу, дай! Сильно, дай туди сильно!
Ближче, Тимофій!
Ха.
Владик пішов! Бий!
Дай!
Не фоли, не фоли, Влад.
Всередину!
Дай!
Добре! На м'яч!
Дай, дай!
Давай! Все, Єгор, давай, твій м'яч! Твій гол!
Ти просто бігаєш!
Йому по зубах.
Так.
Та Влад, та, та, та бігай трохи що!
Вперед, Даня! Даня, коридор, шукай! Добре, Сушко!
Та бо, Остап, ти так медленно до того м'яча йдеш!
Дай! О! Сушко!
Копуй сильно!
Молодець, Матвій! Молодець, Максим! Тимофій, ти не хочеш грати!
Добре, давай!
Тимофій, ти не хочеш грати!
Пішов перескочив, пішов!
Марк!
Давай, Єгорку!
Красюк Дам'ян, красавчик! Молодець, Дам'ян!
Хлопці, щось ви не то граєте!
Хочеш грати взагалі, пішком ходиш. Молодець, Дам'ян!
Давай! Давайте, давайте! Давай! Отут зараз має бути наш гол, так. Їм, їм, а не нам!
Дай вперед!
Їм, а не нам гол, кажу!
Бодя, біжи!
Давай, сюди, пішов!
Марк!
Що ти робиш, Владик?
Слухай!
Чого ви там двоє стоїте в центрі?
Даня є! Тяни!
Положення.
Даня! Ходи сюди! Ти центральний нападай. Іди до мене сюди!
По...
Стали свої ігри, стоїте дивитесь. Іди сюди швидше до мене, не нервуй мене.
Відкривайтесь трохи, рухайтесь.
Сюди йди. Ти хочеш грати в футбол чи ні? Зараз підеш до мене стати.
Та ти робиш, Влад, я сюди!
Іди сюди.
Коли ти біжиш і втечеш? Коли ти втечеш? Коли ти...
Так.
Поможи, Бодя, що стоїш?
Хватить ти!
Красюк, Дам'ян!
Тут тут збираєш компанію і віддаєш м'ячі!
Як ти зараз забити гол? Давай.
Давай, пробивай!
Ну! А.
Ну!
Е, Остап, готовий?
Правильно нападай.
Давай!
Давай.
Хлопці, лінія! Лінія!
Давайте, Вікторія, треба гол! Давай, Єгорку. Давайте, бийте там. Добре. Давай ще раз. Ще раз. Ще раз. Ще раз. Бодя, бий!
Ай-яй-яй.
О, дай!
Факт знімає.
Я кажу, туди вперед і назад, що ти стоїш?
Алло! Давай, працюй тут!
Але там, коли Рома вдарив, воротар відбив і той відкинув, він так мав від, від себе, від свого рахувати.
Просто не грай. Просто не знає, де він є.
Давай, давай, Єгорку, давай бий! Дай Ро, дай Рома! Дай.
Коля, Коля, це коли треба зупинити тобі.
Добре, зайко, давай.
Тимоха, сюди!
Я довго.
Остап, я, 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 я в шоці.
Даня є! Дай! Ти! Пенальті, реф!
Дай! І, малюй, дай, дай його публіку, публіку дай, дай!
Дай!
Але ти, ну, Остап,
Давай, давай, синок.
Рухай!
Влад, ну його я тебе зараз поміняю, ти серйозно.
Добре, на м'яч!
З ним, з ним, Бодя.
Пас, Богдан! Молодець, Богдан! Не кидайся, дай! Красюк, Дам'ян! Молодчина! Молодець, Дам'ян! Все, наш! Дам'янчик, кидай аут! Матвій, уважно, добре, молодці!
Влад, що тяжко пас дати трохи?
Кидай м'ячик, Дам'ян!
П'ять хвилин? Ну буде що, що буде далі?
Ну, нічия, значить нічия.
Дай, дай!
Оп!
Єгорку, Єгорку,
Дай!
Ігор, Репа, що було Ігор?
Кирил! Ти який?
Було, було.
Було, було, було!
Було, було, народ тихо.
Єгорку, було, Ігор!
Було.
Зашвидко побіг!
Нема гола. Ні.
Грайте, хлопці, Ігор! Та грай!
Ні, ні, свобідний, свобідний.
Ей! Ігор, Ігор зашвидко побіг.
Валера, Валера! Гривлюк, Валера! І вперед стоїть! Голову піднімай! Боже, ну будь ласка, та так не вміють, та! Чи так всі ви?
Дай пас! Ну!
Є!
Ні, дивись, коли нема офсайда, то він не забуває, коли є офсайд, то забиває, так? Як проти Ніки, диви, ось проти там був офсайд, він там мотав і не...
Пас!
Хлопці, ти свої поперечниці постійно віддаєш м'ячі їм!
Давай, пішов!
Та що таке?
Ну тебе в рот, я в шоці, чесно!
Він попервок, він там вдарив було.
Що то не йде і не йде?
Ти відсуньте ворота трошки вліво. Ну вони ще посунули туди вліво, то наша було.
Ще є чотири хвилини, хлопці.
То ще Бодя забив. Точно, ну там. Ні, той. Той, ну, там де ці ворота. Де там?
Іди. Ну йди до м'яча, ну Остап, ну давай, Остап, ти до тих під...
Помагай, Бодя! Молодець, біжи, а що стоїш? Чому зразу стоїш? Вертайся, гравець, де твій?
Ви! Дай пас! Добре!
Пішов, пішов!
Це, це наш момент. Не забуваємо нічия.
Та де?
Нічия.
Артем, забивай дім!
А ще скільки? Три хвилини?
Та туди йди, хлопці!
Та десь так.
Три хвилини лишилось!
Та нічия, то нічия.
Все одно добре, нічия, краще нічия, ніж.
Пішов, давай, дай! Що ти робиш?
Та вони нічого було.
Ти знаєш, що ти робиш?
Дивись, за, за сильно і не додати.
Жорстко, хлопці!
Сильно або, або не додати.
Хлопці! Дві хвилини, хлопці, дві!
Бо нормально нема.
Вася, тримайся! Та добре, най тримайся. Він перший їздив,
Але
Ні, дай, дай!
Макс!
Ну та дай той пас!
Вийди! Вийди, Ігорку! Е!
Ні, я не Ні, що він це саме зробив то?
А чо, а чо в ту сторону?
Е, він на нього налетів.
Раз там блокировочка!
Він на нього налетів. Ні, він
Та Влад, та давай грай, Влад, забивай! Забивай, Влад!
Влад ще не встав.
І!
Синок! Давай! Давай! Сину, давай! Бий! Бий! Та бий той м'яч, що ти ведеш!
Ну! Є! один нуль Врублевський.
Владик, не виключайся, зразу забивай!
Граєм, граєм!
Хвилину, хвилину не забили, боже, ви розбили, ледве водили.
Я зупини гру, там гімн. Я гімн України граю.
Та, ні, та хлопці, то то їм грають.
Там ті, ті стали малі теж.
А.
Є мій де ви?
Скільки? Добре, добре, молодець.
Пресинг!
Напали! Гол давайте ще один!
Бодя, Бодя, забирай в нього м'яч. Молодець! Молодець, все, не бояться. Не бояться.
Розібрали ігроків, синок.
Все, то, то Остапа гравець, сам стань грай.
Всі розібрали ігрока. Добре, пішов.
Вибігай, вибігай. Вибігай.
Є! один нуль ліцей Вікторія.
Вікторія!